В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відбулася мирна акція нагадування на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників. Здорове харчування. Чому це важливо? Ізмаїльські спортсмени здобули призові місця на відкритому чемпіонаті Європи з греплінгу. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 28 листопада орієнтовно такі. 1 мільйон 170 тисяч 790 осіб особового складу, 11 тисяч 380 танків, 23 тисячі 643 одиниці бойових броньованих машин, 34 тисячі 730 артилерійських систем, 1 тисяча 550 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 253 засоби протиповітряної оборони, 430 літаків, 347 гелікоптерів, 85 тисяч 237 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3995 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 68 тисяч 399 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 4008 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі відбулася мирна акція нагадування на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників під символічною назвою «Безвісти зниклі не означає забуті». Люди розтягнулися вздовж проспекту Незалежності біля площі Перемоги. У руках вони тримали таблички, постери та банери із фотографіями своїх загиблих рідних. Як це було, далі у сюжеті. В Ізмаїлі родини безвісти зниклих та полонених захисників провели мирну акцію нагадування під символічною назвою «Безвісти зниклі не означає забуті». Десятки учасників, рідні та близькі військовослужбовців, які зникли під час повномасштабного вторгнення, зібралися, щоб публічно нагадати про своїх героїв і вкотре заявити – вони не зникли для своїх родин і їх не можна забувати.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб показати, що безвісті зниклі не означає забуті. І ми виходимо для того, щоб бути їхнім голосом. Вони мовчать, а ми не мовчимо. Ми хочемо показати, що вони теж є. Ми про них пам'ятаємо і ми віримо і чекаємо кожного вдома.
Люди розтягнулися вздовж проспекту Незалежності біля площі Перемоги. У руках вони тримали таблички, постери та банери. У багатьох були прапори з фотографіями їхніх рідних. Кожен прийшов на акцію зі своєю історією.
Уже год и 6 месяцев мы ищем своего брата. Пропал без вести в Донецкой области, Бахмутский район. Выходил на связь 6 числа. 6 числа мы с ним разговаривали, все было хорошо, он собирался на выход.
Сказал, очень серьезное задание. И 7-го он уже не выходил. Неделю мы ждали звонка, ни ответа, ни привета. Нам позвонил финансист воинской части и сказал, что ваш брат пропал без вести, не числится убитым, не числится раненым, что у нас есть надежда, мы не теряем надежды, мы ищем, ждем и верим, что он вернется.
Це мій брат Соколюк Сергій Борисович. Зник 4 квітня 25 року. Останній зв'язок був 2 квітня. Вже пройшло 8 місяців, немає ніякої інформації. Ми стаємо тут кожну суботу для того, щоб в надії на то, знайти його живим та здоровим.
Уткін Михайло, Покровський напрямок, населений пункт Миколаївки. У прошлому році, 18 жовтня 24-го року пропав. Ми чекаємо сина свого вже рік, в этом місяці, рік і місяць. Нема тиша, нема нічого. Чекаємо. Надіємося, чекаємо.
Метою було нагадати про важливість пам'ятати про зниклих безвісти та полонених воїнів, а також продовжувати зусилля для пошуку й повернення їх додому. Люди просили звернути увагу на їхні історії та не забувати, скільки людей зараз перебувають у полоні. Проїжджаючи повз автівки, сигналили у знак підтримки. Такі акції є всеукраїнськими, відбуваються також в інших містах України, зокрема в Києві та Одесі. В Ізмаїлі акції нагадування «Безвісти зниклі не означає забуті» традиційно проводять раз на 2 тижні. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. Підрозділи ДСНС, що працюють на території Ізмаїльського району, отримали нове обладнання. Генератор потужністю 145 кВт. Він забезпечить стабільну роботу рятувальників під час ліквідації надзвичайних ситуацій та підсилить їхні оперативні можливості. Допомога надійшла за підтримки міжнародних партнерів у межах спільного гуманітарного проєкту. Дана підтримка є важливою для підвищення ефективності роботи служб цивільного захисту. Правильне харчування впливає на здоров'я всього організму і є неодмінною умовою здорового способу життя. Недотримання базових правил скорочує тривалість життя та провокує появу неінфекційних захворювань різного типу – онкологічних та серцево-судинних. Чому важливо дотримуватись здорового харчування та що буде, якщо цього не робити, розповіли спеціалісти. Докладніше дивіться у сюжеті.
Правильне харчування впливає на здоров'я всього організму і є неодмінною умовою здорового способу життя. За даними ВООЗ, здоров'я на 70% залежить від харчування. Недотримання базових правил скорочує тривалість життя та провокує появу неінфекційних захворювань різного типу – онкологічних та серцево-судинних. Чому важливо дотримуватись здорового харчування та що буде, якщо цього не робити, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Внаслідок нераціонального харчування підвищується ризик розвитку неінфекційних захворювань серед населення, в першу чергу таких як серцево-судинних захворювань, які на теперішній час є основною причиною смертності серед населення. Також підвищується ризик захворювань, які пов'язані з порушенням обміну речовин, це в першу чергу цукрового діабету другого типу. Також погіршуються умови і підвищується ризик захворювань, онкологічних захворювань. В першу чергу це рак стравоходу, рак шлунку, підшлункової залози, печінки, нирок.
Правильне харчування – це вживання продуктів, які дають усі поживні речовини, необхідні для підтримання здоров'я. Щодня організм людини потребує білків, вуглеводів, жирів, води, вітамінів і мінералів. Достатня кількість кожного з компонентів забезпечує належне функціонування усіх систем органів і підтримує високий рівень енергії.
Які основні фактори в харчування мають негативний вплив на здоров'я нашого населення? Це в першу чергу високий вміст цукру і солі в продуктах харчування, це недостатнє вживання цільнозернових продуктів і брак фруктів і овочів. Особливо важливе здорове харчування для підтримки здоров'я нашого дитячого населення. Здорове харчування обумовлює не тільки фізичний гармонійний розвиток дітей, а й обумовлює психологічний, психоемоційний нормальний стан дитини.
Здоровий раціон допомагає мозку правильно працювати, підвищує увагу, пам'ять та настрій. Для підтримки нормального харчування організму розроблені так звані 5 кроків здорового харчування.
Перший крок – це збільшення споживання Овочів та фруктів. Вони повинні складати, якщо взяти нашу тарілку харчування, то половина тарілки повинні бути овочі та фрукти. Бажано все ж таки свіжі овочі та фрукти, і причому овочів повинно бути більше, ніж фруктів. 2/3 повинно бути овочів і 1/3 фруктів.
Другий крок – це вибір цільнозернових продуктів. Вони повинні складати чверть харчової тарілки, зазначили спеціалісти.
Це в першу чергу гречка, овсяна крупа, цільнозерновий хліб, нешлифований, неочищений рис. Це цільнозернові продукти, які містять в собі, в своєму складі достатню кількість вітамінів, в першу чергу, мікроелементів, клітковини, які дуже необхідні для правильного обміну речовин в нашому організмі.
Третій крок здорового харчування – включення нежирних білків. Вони містяться в рибі, нежирних сортах м'яса, в бобових та горіхах.
Четвертий крок здорового харчування – це вживання здорових так званих жирів. Це цих продуктів, які вмістять в собі поліненасищені жирні кислоти, і саме це містяться в рослинних жирах. Це масло соняшникове, оливкове.
Останній крок здорового харчування – дотримання оптимального режиму пиття. Кількість води, яку необхідно вживати кожен день, залежить від багатьох факторів.
В першу чергу залежить від віку людини, від фізичного навантаження і від пори року. І варіює від 1,5 літра на день до 3 і 3,5 літрів на день. Але тут можна сказати таку общу загальну пораду керуватися відчуттям спраги. Є відчуття спраги, значить організму потрібно пити.
Українці щодня споживають удвічі більше солі, ніж рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Надлишок солі серйозно шкодить здоров'ю, підвищує артеріальний тиск і збільшує ризик інфаркту та інсульту.
Для нормального функціонування організму сіль потрібна. В ній міститься натрій, який в першу чергу регулює водний баланс нашого організму і обумовлює серцеве скорочення, м'язове скорочення. Натрій участвують в цьому процесі. Але коли солі забагато, це в першу чергу впливає негативно на серцево-судинну систему, викликає підвищення артеріального тиску, викликає інсульти та інфаркти. Це також впливає негативно на стан роботи нирок, печінки і інших органів.
Дітям від 2 до 15 років потрібно ще менше солі, ніж дорослим. Споживання солі має підлаштовуватися під потребу дитини в калоріях. Чим менше калорій потребує дитина, тим менше солі їй потрібно.
В нашій країні розповсюджена така йододефіцит серед населення України, тому рекомендується все ж таки споживати йодовану сіль. Також йод міститься в йодованій сілі і також в морепродуктах, в рибі. Тому рекомендуємо для профілактики йододефіциту в організмі, який йод в першу чергу впливає на нормальне функціонування щитоподобної залозі. Рекомендуємо все ж таки вживати йодовану сіль, морепродукти, рибу.
Від здорового харчування залежить стан всього організму. Привчайте малюка з дитинства до здорового харчування, і тоді вам ніколи не доведеться мати проблем із ним у майбутньому. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. 15 листопада у місті Шауляй, Литва, відбувся відкритий чемпіонат Європи з греплінгу. У складі збірної України виступили троє спортсменів з Ізмаїла. Вихованці борцівського клубу ММА «Ізмаїл», тренер Максим Журавльов. Спортсмени вибороли 6 медалей – 4 золоті та 2 срібні. Подробиці дивіться далі.
15 листопада у місті Шауляй, Литва, відбувся відкритий чемпіонат Європи з греплінгу. У складі збірної України виступили троє спортсменів із Ізмаїла, вихованці борцівського клубу ММА «Ізмаїл», тренер Максим Журавльов. Наші спортсмени вибороли 6 медалей – 4 золоті та 2 срібні. Аполінарія Корж – двократна чемпіонка України з греплінгу та призерка чемпіонату світу з ММА. Аполінарія завоювала 2 золоті медалі у версіях гі та ноу-гі, ставши абсолютною чемпіонкою Європи.
Я приймала участь у двох версіях: у кімоно та без кімоно. У кімоно у мене було три сутички, та усі три сутички я виграла досрочно своїм коронним прийомом діафрагма. А у ноугі я провела дві сутички: полуфінал та фінал. Велике дякую своїй мамі, яка мене підтримувала, робить усе, щоб я приймала участь на змаганнях на такому високому рівні. Велике дякую своєму тренеру, який мене підтримує, готує мене до кожного змагання. Та велике дякую своєму клубу, які дивляться мої бої, підтримують мене та готують мене також до кожного змагання.
Котляренко Ксенія – чемпіонка Європи у версії гі. На чемпіонаті вона виборола золото у версії гі та срібло у версії ноу-гі.
Этот чемпионат был очень большого уровня, и я завоевала первое и второе место. Первое место я завоевала в ГИ, и второе в ноуги. Соревнования были на высоком уровне. Мне все очень понравилось. Большое спасибо Измаилу за то, что поддерживал меня. И огромное спасибо родителям и тренеру.
Спортсмен Ярослав Шкепо дебютував на міжнародній арені. Він двократний чемпіон України з греплінгу. На своєму першому міжнародному старті Ярослав виборов золото у ноугі та срібло у гі.
Это мои первые такие серьезные соревнования. Очень сильно переживал, но у меня все получилось. Я хочу сказать спасибо тренеру Максиму Сергеевичу за то, что поддерживал, тренировал нас. Хочу сказать спасибо родителям за то, что тоже поддерживали. И всем, кто меня поддерживал. Спасибо.
Ці перемоги – це результат синергії спортсменів, тренера, батьків та федерації. Грамотне поєднання фізичного, емоційного та ментального навантаження, тактична та технічна підготовка, індивідуальна робота з кожним – усе це створює фундамент для таких високих досягнень. Українські спортсмени й надалі впевнено тримають високу планку, підіймаючи прапор України на міжнародних аренах та доводячи, що сила духу українців незламна. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
У зв'язку з можливим погіршенням погодних умов, у тому числі посиленням туману, поліцейські закликають бути максимально обережними під час руху на дорозі. Погана видимість збільшує ризик дорожньо-транспортних пригод. Водіїв закликають зменшити швидкість, дотримуватися безпечної дистанції між транспортними засобами, рухатися з увімкненими фарами та уникати небезпечних маневрів. Пішоходів просять перетинати дорогу тільки в дозволених місцях, переконавшись, що водії помітили вас і пропускають, а також позначати себе світлоповертальними елементами. Пам'ятайте, ваша обережність та відповідальність – це запорука безпеки на дорозі. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідних? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 42 гривні 5 копійок, продати за 42 гривні 50 копійок. Євро купівля 48 гривень 70 копійок, продаж 49 гривень 30 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується хмарна погода без істотних опадів. Вдень короткочасний дощ, вночі слабкий туман, вітер східний, вдень північно-східний 6-11 метрів на секунду, у другій половині дня 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 12-14. В Одесі хмарно, можливі опади, вітер змінних напрямків 3-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 8-9 градусів, вдень 10-11 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.